У Луцьку через потепління тимчасово призупинили роботу дванадцять малих котелень із сорока трьох, розповів Суспільному речник комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков.
І наступну добу було прийнято рішення на дві доби зупинити частину котелень, які працюють лише на потребу централізованого опалення, а також ми продовжуємо працювати в енергоощадному режимі по тих котельнях, які працюють на обидві послуги, як на постачання гарячої води, так і подачу централізованого опалення. Усі будинки, де є технічна можливість, обладнані вузлами комерційного обліку, відповідно, вони фіксують фактично споживання теплоносія. В частині будинків є індивідуальні теплові пункти, які дозволяють регулювати, скільки тепла отримує будинок. Відповідно, те, що буде нараховано, те і ну, повинно бути сплачено.
Нинішня погода аномальна для кінця жовтня, розповіла Суспільному синоптикиня Волинського гідрометеоцентру Леся Пасічник.
На фінішній прямій жовтень продовжує радувати волинян сонцем та теплом. На зараз середня добова температура перевищує норму на три-сім градусів. Сьогодні, тридцятого жовтня, ми прогнозуємо максимуми до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів, відповідно вище нуля. Завтра також утримається досить тепла, аномальна, як для цієї пори погода. Очікуємо дев'ятнадцять-двадцять один градус. В ніч на перше листопада прогнозуємо, пройдуть дощі і температура повітря знизиться. Денна температура становитиме десять-тринадцять градусів. другого-третього листопада без опадів. Температура повітря вночі становитиме вісім-десять градусів вище нуля, а денна дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. І все ж це ж буде все рівно вище норми для цієї пори. До кінця першої декади такого вже дуже суттєвого зниження температури не очікуємо.